Нахіра ви туди йдете? Мужчини полігамні і піти, так сказати, перетрахати весь мир. Мужчини, вкладати свій пісюн в інших жінок. І не хочеться займатися сексом. Я на цьому світі хочу тільки тебе. Пойду на полшишечки сейчас. Ваше життя просто пойдет по пизде. Але вона вас ненавидить, ти мене плохо вдохновляєш. Розлучитися. Зраджують своїм дружинам. Жду нальота хейтерів, тому що сьогодні я знімаю відео для чоловіків, які зраджують своїм дружинам. Ну що, красавчики, <laughs> хто там, так сказати, любить пооправдуватися полігамією? Залишайтеся на цьому відео, підписуйтесь на мій канал, тому що насправді в мене 50% чоловічої аудиторії. Я не знаю чому, знімаю я більшість відео для жінок, але сьогодні я знімаю відео для чоловіків-зрадників. І ми поговоримо, чому у вашому житті все несеться, і ти, бідненький, бігаєш, не знаєш, куди пристроїтися. <clears throat> Так от, зрадники, прошу вашої уваги. З вами психологиня Ірина Савчук, менторка зі стосунків. Шарю по мужчинам дуже хорошо, якщо що. <laughs> Тому що, так сказати, маю великий опит усіх видів токсичних стосунків і зрадників також. Тому завдяки психологічній освіті тепер можу вже розкладати по пунктам, чому ж ви це робите, навіщо воно вам треба і чому ви обираєте вкласти свою пісюльку в другу жінку, а не вкласти піти грошенят у нормального психолога для того, щоб вилікувати кукуху і бути щасливим з однією нормальною жінкою. Поїхали розбиратися. <laughs> Мужчини, я вам розкажу з декількох сторін. А вже ж чоловіки-психологи, і навіть чоловіки-психологи, думки яких я ціную і слухаю, вважають, що мужчини полігамні, им надо просто перетрахать весь мир, потому что иначе зачем жить эту скучную жизнь? Але це не так. <laughs> Якщо ви націлені піти, так сказати, перетрахати весь мир, пожалуйста, зробіть це до того, як ви одружитесь. Тому що якщо ви обираєте гарну, вірну маму для своїх дітей, дружину для себе, гарну господиню, ну як мінімум поважати її ви повинні, а не вкладати свій пісюн в інших жінок. Якщо ви вже на початку ваших стосунків бачите, що у вас різна сексуальна конституція, нахіра ви туди йдете? Якщо ви бачите, що жінка не займається своїм психологічним здоров'ям, тобто що означає, що жінка не займається своїм психологічним здоров'ям? Якщо вона повністю така, знаєте, прислужниця і не вкладається в свій розвиток, вона ніколи не піде вирішувати свої проблеми самостійно. От, наприклад, ми народжуємо дитину, у нас там нарушується баланс гормонів, у жінки дуже часто знижується лібідо, їй не хочеться займатися сексом. Ви на цьому фоні можете там обрати не з нею спілкуватися, а піти її зраджувати. То ви ж бачили, що ви обирали спочатку. Чому ви не йдете комунікувати зі своєю жінкою і сказати: котик, Сходи до сексолога, іди здай аналізи, зроби щось, тому що я на цьому світі хочу тільки тебе. Бо якщо я обираю йти вкладати пісюн в іншу жінку, то тоді ми розлучаємось. Будьте чесні. А що відбувається? Він такий думає, ну, пойду на полшишечки зараз быстренько, вона нічого не узнає, я там чух-чух, парчик солью, домой приду щасливий. Але що ви таким чином робите? Якщо ми дивимося на це з енергетичної точки зору, в яку багато чоловіків не вірять, то потім ваше життя просто пойде по пізді. Особливо фінансове. Бо сімейна система тримається на енергетиці вас, вашої жінки, ваших дітей, вашому домі і особливо на енергетиці вашої жінки. І якщо ви аб'юзите свою жінку, траните і ще й зраджуєте, обманюєте її, то на якій енергії вона може триматися? На тій, що з іншого боку є коханка, яка ненавидить вас, вона типа вас любить, але вона вас ненавидить, тому що ви її також обманюєте, бо у вас є ще дружина. Ну або ви просто їй пофігу, вона з вас качає бабки, ви носите бабки туди. Що відбувається потім? Рано чи пізно просто сімейна система енергетична, вона розвалюється, вона просто руйнується. А зі зруйнованої чашки кави ви вже кави не поп'єте, бо вона буде завжди протікати. І реально у чоловіків, які зраджують, з часом справи починають йти дуже і дуже погано. А ви там списуєте це на кризу, не ще на щось, або там, до речі, є такі шикарні аб'юзери, обожнюю. Ти мене плохо вдохновляєш. Плохо вдохновляєш, детка. Все. <laughs> І жінка просто. А вона ще і так придавлена там якимсь побутом, дітьми, можливо, взагалі не має своєї ідентифікації. А тут ще й чоловік прийшов, і вона така: бух, боже, быстро біжать на веди, носіть плаття, варіть борщі, крутіть восьмерки, і оце все, що там із інтернету можна викачати, щоб в тебе тільки грошеньки були. Тому, чоловіки, я у цьому відео, насправді, хочу вас призвати до психологічної, насправді, зрілості і відповідальності. Тому що найпростіше, з одного боку, піти і вкласти пісюн в іншу жінку. А з другого боку, набагато подорослішому, усвідомленіше підійти до своєї жінки, сказати, що кохана, мені некомфортно, чи я б хотів, щоб наші стосунки були інакшими, чи ще щось. І зробити це разом з жінкою, яка вже, можливо, народила тобі дитину, з якою ви пройшли Крим і Рим і мідні труби, і багато чого пройшли. А ви обираєте піти і злити енергію вашої жінки, в першу чергу, і вашої сім'ї в якусь взагалі налівак. Тому, якщо у вас справи пішли, так сказати, погано, не дивуйтесь, а можливо, витягуйте свою пісюльку з іншої жінки і ідіть в сім'ю вирішувати. А якщо ви вже не хочете цієї сім'ї, то будьте сміливі у цьому собі зізнатися, нарешті зізнатися, розлучитися, але не так розлучитися, що я тебе ні з чим оставлю, дітей заберу і оце все. Ні, нормально, по-людськи. Бо ти зробив цих дітей, ти вимушений їх тепер до 18 років утримувати. Це твої діти також. Іди розбирайся там, гарем свій бери і ходи по ньому.
Але не обманюй, тому що потім життя буде обманювати тебе. Від сердечка, так сказати, для зрадників. <laughs> Переходьте на мій сайт, до речі, чоловіки, хто хоче на особисту консультацію, запрошую, тому що багато в чому можу підсвітити, допомогти розібратися зі станом вашої жінки, можливо, дати напрям, куди діяти, куди дивитись. Проводжу сімейну консультацію. І також можу допомогти вам знайти загальні знаменники там, де вам складно домовитись. Тому приходьте і краще інвестуйте у свій психологічний розвиток, це завжди повертається в багато крат разів до вас, аніж інвестувати в коханку.